Всім привіт! Сьогодні дивимось другу частину замовлень по марказиту. Нагадую, що ці прикраси придбати наразі неможливо, тому що це замовлення, які ми робили ще в грудні минулого року. На момент виходу відео вони вже всі розіслані своїм власницям. Я просто їх зняла, щоб вам показати цю красу і, можливо, хтось на майбутнє захоче повторити. Ще раз наголошую, що замовлення ми робити будемо на цей завод, але вже після Нового року дам всі подробиці. Почнемо з каблучки під артикулом п'ятнадцять шістдесят три. Замовлена була з сердоліком, шість тридцять грам за вагою. Ось такі от марказити навкруги. Також можна сережки замовити схожі з кульками.
Дівчата, ще такий момент, ціни я зараз не буду зазначати, тому що за рік вони дуже змінились, я про це казала і в минулому випуску, і зараз повторю. Вже зріс курс долара, кому щось цікаво, ви можете мені написати, я вас приблизно зорієнтую за минулорічною ціною, але вона значно збільшилась. Гарненька дуже каблучка, можна також замовляти з оніксом, з зеленим агатом, з бірюзою, з перлинкою. Далі, дівчата, ось така краса, каблучка з великим сапфіром, артикул в неї шістсот дев'яносто три, вага шість грам. Камінець в огранюванні, дуже красивий, подивіться. На майбутнє можна буде повторити в будь-якому розмірі і також можна змінити вставку. Далі ось така класна модель сережок зі смарагдами була замовлена, артикул вісімсот одинадцять, вага дев'ять з половиною грам. Дивіться, як мило. Також існує ще підвісочка до цих сережок, на англійських застібках були замовлені. Далі, дівчата, дивимося ось такий класний комплект з амазонітом, сережки та підвіска. Також існує каблучка. Красиві дуже камінці, дивіться, такі ніжно-блакитні. Вага сережок приблизно сім грам і підвіска три грами. Англійська застібка і ближче підвіска. Також можна буде з різними вставочками замовляти. Далі така ніжна каблучка з мікроперлинками замовлена була, триста шістдесят п'ятий артикул, вага п'ять і дев'ять грами. Дивіться, як гарненько. Також колись замовляли ми з натуральною бірюзою цю каблучку, також стильно виглядає. Далі ось така підвіска з котиком та культивованою перлинкою, дев'ять дев'яносто грам за вагою. Дивіться, яка класна. З бантиком.
Наступна модель під артикулом сімсот три, вага однієї каблучки виходить шість і вісім грам. А тут вставочка в нас рожевий халцедон, такий цікавий мутний колір. У вигляді квітки зроблено, також замовляли раніше з іншими вставками. Ця каблучка сама по собі без комплекту. Далі каблучка під артикулом двісті двадцять три з гепардом, сім тридцять грам за вагою. В очах дрібні гранати, дивіться. Минулого разу я показувала браслет та схожу каблучку також з гепардом. Їх можна комбінувати буде в майбутньому, коли зможемо замовляти. Ще існують сережки, кольє. Так, далі по замовленню прийшли дві каблучки ігуани, артикулу шістсот шістдесят чотири, вага тринадцять з половиною грам. Також один з бестселерів, багато ми їх замовляли. Дивіться, яка тут деталізація, скільки марказитів, в очах також гранати. Далі ось така ніжна каблучка, артикул дев'ятсот дев'ять з мікроперлами, два і три грами вага. Нічого зайвого. Далі ось такі класні сережки з оніксом і гранатами, одинадцять грам за вагою, артикул вісімсот двадцять вісім. Також існує підвіска і каблучка. Дивіться, які гарні. Камінці також можна буде змінювати при майбутніх замовленнях. Досить великі тут гранати, дивіться, в гранюванні. Далі, дівчата, ось такий неймовірний браслет з павою. Дивимось, чотириста тридцять перший артикул, вага тридцять три грами. Був замовлений з лазуритами, подивіться, як гарно вийшло. Браслет такий йде жорсткий, відчиняється ось таким чином. Спочатку ось така скоба відкривається, а потім треба нажати ось сюди нігтиком. Просто нажимаєте і витягаєте, нічого складного. І потім ось так застібаєте. Дивіться, це в нас розмір L, на зап'ясті десь вісімнадцять сантиметрів, можна трошки більше. Це я кажу, щоб орієнтуватися на майбутні замовлення. Якщо у вас ручка менша, там потрібно вказувати менший розмір браслету під замовлення. Також ще по замовленню прийшли ось такі класні гвоздики прямокутні, також з лазуритом, півтора грами за вагою. Також існує схожа каблучка, підвіска.
Так, далі було замовлено ось такий ніжний комплектик з рубінами. Дивіться, яка краса. Каблучка з вагою три двадцять і сережки чотири двадцять. Ось такі застібки англійські. Також можна буде з іншими вставками замовляти. Далі каблучка з оніксом, артикул п'ятсот чотири, п'ять і дев'ять грами вага. Ось такий тут прямокутничок, дивіться, цікаво зроблено. Також буде ще таке з сердоліком у наступних показах. І буває ще з зеленим агатом та бірюзою. Далі прийшли по замовленню сережки кульки з оніксом, також наша улюблена модель чотирнадцять двадцять один, дев'ять з половиною грами вага. Тут онікс такий більш матовий йде з сірими такими включеннями легенькими. Цікаво виглядає. Також існує з сердоліком, агатом зеленим, перлинками, бірюзою. Далі ось такі класні сережки були замовлені, чотириста п'ятий артикул, п'ять і дев'ять грами вага. Вони на гвоздиках, такі ось палички. Класно виглядають. Наступна модель десять шістдесят чотири, шість і шість грами вага. Ці сережки були замовлені на Омезі. Класне рішення, в кого проблемні мочки, підійде як і на тонку, так і на повну. Далі ось такі сережки у вигляді листячка, десять сорок шість артикул, п'ять і сім грами вага. На кожен день ідеальний варіант, трошечки занижений штифт. І остання модель, що сьогодні подивимось, сережки чотирнадцять нуль шість з зеленим агатом, сім і сім грами вага, на англійських застібках. А на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, можете собі зберігати і в майбутньому зможемо замовити. Дякую ще раз всім за перегляд, бережіть себе, всім гарного вечора.